У мене дуже часто виникає це запитання, як ці люди потрапляють на керівні посади. Ну, окрім випадків, коли це власник, який сам зробив себе керівником, у нього просто немає вибору. Але коли вже у компанії є власник і є наймані керівники, у мене виникає питання, як і навіщо ви набираєте таких керівників? Як ви заміряєте користь від їх роботи? Як ви заміряєте збитки, якийсь негативний ефект від їх роботи? Які у вас метрики для цього є? Які показники для цього є? Адже людину у компанії потрібно тримати тільки тоді, коли позитивний вплив від її діяльності перевищує негативний вплив. Якщо ж навпаки, і ви бачите, що є певні ініціативи, які рубляться ними, а вони могли б сприяти тому, що компанія краще розвивалась, це упущені вигоди. І їх треба теж враховувати, коли ви заміряєте ось цей вплив від ваших керівників. Якщо вам потрібна допомога із заміром впливу ваших керівників, навести порядок у їх роботі і взагалі навчити керівників бути класними керівниками, ви можете звернутися також до мене, я проводжу консультації на ці теми. Усім великих продажів!